Усім доброго ранку! Разом із вами новий день зустрічаємо ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні чаклує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, добрий ранок! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо медальйони зі свинини і буде холодний ог- о, суп із огірків на йогуртному основі.
М? Ох, ранок обіцяє бути таким насиченим.
І смачним.
Чекаємо з нетерпінням, як і нових цікавих сюжетів, які підготувала команда «Ранку вдома».
Сьогодні дізнаємося, хто та які інтереси переслідує в зерновій угоді і чи працюватиме зерновий коридор.
Як діагностувати у себе моральну втому і головне, що з цим далі робити?
Історія одного воєнного песика, чи матиме вона щасливий кінець, залежить і від нас.
Усі подробиці про театральний фестиваль та фестиваль американського незалежного кіно дізнаємося від наших гостей.
Планів багато, починаємо, як завжди, але передусім хочемо подякувати нашим звитяжним Збройним силам України за можливість починати цей день.
На календарі восьме вересня. Сьогодні відзначають Міжнародний день грамотності. За оцінками ООН, сімсот вісімдесят один мільйон дорослих людей не вміють читати і писати.
Рівень грамотності в розвинутих державах високий, у середньому дев'яносто дев'ять відсотків. А от у Південній та Східній Азії, а також в африканських країнах на південь від Сахари, рівень грамотності дуже низький. Один із найменших показників грамотності має Нігер, де лише дев'ятнадцять відсотків дорослого населення вміють читати і писати.
От, е, цікаво, чи існують взагалі в світі країни зі ста відсотками грамотності населення?
З- Ну, взагалі так, згідно з тим самим рейтингом грамотності ООН, лише чотири країни світу заявили про таке досягнення. Це Андорра, Гренландія, Північна Корея та Узбекистан.
Хто це? Я б додала так: наша грамотність у наших руках. Працюємо над українською і підвищуємо рівень культури рідної країни. Про інші важливі події восьмого вересня далі в рубриці «День в історії».
триста вісімдесят сім років минуло відтоді, як заснували Гарвардський університет, найстаріший з діючих вищих навчальних закладів США. Заклад назвали на честь англійського християнського місіонера Джона Гарварда, який заповів вузу частину свого майна і бібліотеку. Це сімсот сімдесят дев'ять фунтів і майже чотириста книг. До речі, Гарвардська книгозбірня – гордість університету. Її фонд понад шістнадцять мільйонів примірників. А колекція Україніки – одна з найбільших і найдавніших у США. Спочатку Гарвард був звичайним коледжем, де навчали духовності, а вже сьогодні університет є заповітною мрією багатьох абітурієнтів зі всього світу. тридцять п'ятий президент США Джон Кеннеді, програміст Марк Цукерберг, бізнесмен Білл Гейтс – відомі випускники Гарварда. восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року нью-йоркський видавничий дім Чарльз Скрайбнер Санс випустив філософський роман «Старий і море». Тираж склав п'ятдесят тисяч примірників. Автор книжки, яку вважають однією з найкращих в історії літератури, Ернест Гемінґвей. Це екзистенційний твір про життя і боротьбу, в котрій немає переможця. Людина створена не для того, щоб бути переможеною. Людину можна знищити, але її не можна перемогти, розмірковував головний герой книги. Успіх книги був неймовірним. За цю роботу Гемінґвей отримав престижні нагороди – Нобелівську та Пулітцерівську премії. Історію також екранізували. Її талантом захоплювався політик Дуайт Ейзенхауер, вірші присвячував поет Павло Тичина, а всесвітньо відома кінозірка Франческа Галь говорила, бачити її у ролі Біатріче все одно, що бути присутнім на святі справжнього мистецтва. восьмого вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року день народження Наталії Ужвій. До того, як стати актрисою, вона шість років працювала вчителькою. Більшу частину свого життя, п'ятдесят років, служила в Національному драматичному театрі імені Івана Франка. На рахунку актриси понад двісті театральних ролей і двадцять кінообразів. Її гра вражала реалістичністю, а свою ключову кінороль Ужвій виконала у військовій драмі «Райдуга» режисера Марка Донського. Фільм був відзначений головним призом Асоціації кінокритиків США і вищою премією газети Daily News як найкращий іноземний фільм в американському прокаті. Стрічка вразила і тодішнього президента США Франкліна Рузвельта. А яким буде восьме вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.